Всім доброго дня! Є в наявності свіжопригнаний з Німеччини Фольксваген Golf 7 2018 рік, 1.6 дизель на механічній коробці передач. 211 тисяч пробігу. Пробіг оригінальний, можливі будь-які перевірки, VIN-код вкажу. Гарний має колір. Без дефектів по кузову, без підфарбувань по кузову. Також є комплект зимових коліс на легкосплавних дисках. Пройдемося швиденько прибором по фарбі. Капот 111, крило 87, дверка 88, 103, 100, кришка 83, 108, 100, 82, 102, 114, 96, 95. Хороша літня гума, також нагадаю, є комплект зимової на легкосплавних дисках. Царапин, вм'ятин, ржавчини, дефектів по кузову немає. Шторка присутня, багажник збережений. Є заводський комплект, компресор, балон з піною. Також присутня сіточка, болти не кручені. Тканинний салон у збереженому стані, без дефектів. VIN-код.
Руль в ідеальному стані, селектор також. Двигун, коробка ходова, без жодних зауважень. Є німецький техогляд, є виписки по сервісам. Середня витрата 5,4. Двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, автохолд, мультикермо, по ходовій збитенька. Все, що є, все працює. Передні, задні парктроніки також є в ньому. Електрозеркала з підігрівом. Два ключики. Машинка у нас чистий 2018 рік. Покажу останній німецький техогляд. Третій місяць 23-го року. Кілометраж у нас 202 165 кілометрів. Зараз 211. Хороший пробіг, не фарбована машинка. Ціна може бути 12 800$ з двома комплектами коліс. Без зимніх коліс може бути на $200 дешевше. Кого цікава і така машинка, поки що є в наявності, місто Хмельницький. Звертайтеся, сертифікат буде в наявності. Можна приїжджати, оглядати і забирати. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал.